Розпочинаємо засідання бюджетної комісії. Будь ласка.
Шановні колеги, вчора вже після проведення нашої комісії, яка відбулася, дуже довго ми з вами обговорювали всі питання, в тому числі внесення змін до бюджету поточного року, відбулася зустріч на рівні керівництва компанії ДТЕК щодо розрахунків нашої громади за поставлене вугілля. І є певна проблематика в цьому питанні, бо наше підприємство не спроможне забезпечити розрахунки в повному обсязі. Вони дотримуються графіка погашення заборгованості, який був складений на початку опалювального періоду, але невідповідність тарифів спричиняє неможливість сплати поточної, поточного споживання вугілля. Для того, щоб було розуміння з цифрами, за листопад місяць нашою громадою було спожито вугілля на чотирнадцять мільйонів гривень, а виставлено населенню тільки в рахунках, це не, не значить, що сто відсотків надійде плата, вісім мільйонів, різниця шість мільйонів гривень. Безумовно, підприємство не здатне чимось покрити цю різницю в тарифах, бо ми знаємо, що вартість вугілля ну, майже вдвічі перевищує від продажної, від покупної вартості. Тому є нагальна потреба терміново внести корективи в бюджет двадцять четвертого року і пропонуємо розділити вільний залишок, якого ще наразі у нас два мільйони гривень лишається в залишку, я скруглюю, і спрямувати ці два мільйони гривень на погашення заборгованості за вугілля опалювального сезону двадцять три двадцять чотири і долучити це до матеріалів сьогоднішньої сесії. Така пропозиція.
Ну, є ще питання, що у нас по воді зараз іде? Ми п'ятсот виділили, ну, я розумію, не буде у нас, хватить цих п'ятсот, щоб нам не зупинило.
п'ятсот, так. Ну, наскільки я знаю, Оксана Рудольфівна особисто спілкувалася з керівником Дніпро-Західний Донбас, і була домовленість, що зараз п'ятсот, а вже з початку нового року вже будуть інші дії, бо ми ж в двадцять п'ятий рік передбачили ті чотири відсотки по податку на доходи фізичних осіб, там десять мільйонів чотириста тисяч, то вже на перший етап, хоч би на перший квартал, вже ресурс буде, яким можна буде ці процеси скеровувати.
Ну, зрозуміло.
Так, підтримуємо тоді. Я прошу тоді підтримати внесення змін. Дякую.